Привіт, ти потрапив на канал, в якому чесно і без ілюзій, без перебільшень розказують про крипту, про способи заробітку, що можна використовувати, що варто пропустити, методи, якими ми користуємося, і всі пояснення, роз'яснення простими словами. Я думаю, ти погодишся зі мною, що багато процесів трейдингу займають купу часу. Проаналізувати графік, подивитися, перевірити – це все займає час, терпіння, і ти можеш бути там не в настрої, можеш бути втомлений, можеш бути невиспаний, може бути пізня година. Все це можна автоматично класно показувати за допомогою індикаторів, запрограмувати певні дії, зняти з себе навантаження. Я купив собі робот-пилосос і тепер от кайфую нереально. Стільки часу з'явилося, і в тебе якась твоя задача знята вже з рук, і ти можеш про це не хвилюватися, замість тебе зробить все це скрипт, код і тому подібне. Тому я вважаю, що за це майбутнє треба спрощувати собі життя і полегшувати свій трейдинг. Я не з пустими руками до вас. Сьогодні буде огляд нашого нового проекту. Це програмні індикатори з людиною, програмістом, трейдером, який, власне, це все і робить, створює. І показано будуть результати, чого він добився. Підтримайте людину коментарем, він хвилювався, це вперше в нього запис на відео. І ви знаєте, що та навіть як я починав, це все досить складно, правильно висловлювати свої думки. Але в нас основне це результат, я думаю, і вам байдуже, як людина висловлюється, бо гарно говорити і насправді чогось досягнути і показати якийсь дохід і прибуток – це зовсім різні речі. Приємного перегляду, постав лайк до цього відео, напиши будь-який коментар, адже серед всіх коментаторів ми будемо розігрувати якийсь цінний приз.
Всім привіт! Мене звати Соло. Я один з засновників нашого нового проекту разом з Юрієм, саме індикатор Straight. Хотів би вам більш детальніше показати мої авторські індикатори, як вони працюють, і розібрати декілька позицій вже відпрацьованих, які, тобто, ми реалізували та забрали непоганий профіт. Я людина, яка займається, яка займається програмуванням. І мені дуже стало сильно цікаво, коли я дізнався, що можна таке, знаєте, певне програмування робити в криптовалюті, тобто в криптоіндустрії. І я цим дуже сильно зацікавився, я вирішив спробувати написати певні індикатори, певні коди, і я вважаю, що, в принципі, доволі таки непогано. Мій перший, самий перший індикатор був зона імбалансу, другий був R S I Divergence. Хочу почати з позиції Cake Short. Доволі непоганий результат, сто шістнадцять відсотків на двадцятому плечі. Тепер приступимо до того, як я взагалі знайшов цю позицію, на який акцент я звертав увагу, на що я робив акцент. Так? Прекрасний, в принципі, токен. Так? Банально Розбор позицій був дуже сильний. Бачимо, да, це я для себе вже креслив. Зайшли ми по ціні два і п'ять приблизно долара. І, відповідно, було у нас зниження аж на цілих десять цілих сімдесят сотих відсотка, що є дуже, знаєте, непогано, але закрили ми її трошки раніше, десь приблизно тут. Поїхали. В принципі, старший розтягуємо графік, бачимо емоціональні качелі. А якщо більш е, детальніше, да, ми бачимо різкий підскок вгору ціни, а саме на цілих п'ятдесят відсотків. Після такого підскока, да, відповідно, буде відповідна корекція. Корекція ціни. Ми бачимо на графіку, ціна піднялася, продажі, продажі. Після цього продажа я зрозумів, що відповідно в позицію можна зайти. Ну, ми не помилилися і забрали непоганий профіт. Також я орієнтувався на індикатори, а саме, на той час у мене був індикатор раз і ось цей. Показую приклад індикатора. Красна, ось ця зона. Це у нас зона інтенсивних продажів. Тобто ми бачимо, що після підвищення ціни зайшла у нас ціна в зону інтенсивних продажів. Аналогічно продажі трапились, але зараз, як і в принципі, яка у нас ситуація наразі, на мою думку, що зараз буде щось приблизно оп. Можливо, якщо, дивіться, якщо воно ось цю зону проб'є, то буде зниження сюди. Якщо не проб'є, то відповідно може і далі ось так от коливатися. Ну, не суть. Розбираємо позицію, яка вже у нас відпрацьована. Ще раз кажу, робив акцент саме на індикатори. Бачите, ось цей маленький флажочок червоненький такий. Це був сигнал на шорт, а саме він був на ціні два сімдесят. Якщо чесно, я цей момент дуже сильно провтикав, і відповідно ми зайшли трошки раніше. Я хотів е, трішки почекати е, відпрацювання, тобто я хотів побачити підтвердження цього сигналу, я хотів побачити продажі. Відповідно, після цього продажі були, потім відкупка і наш, після цього вже відповідні продажі, каскадні продажі, які пішли, і ми забрали наш профіт. Далі у нас ситуація була з Тіа. Дуже-дуже тяжко було, але ми змогли. Закрили в плюс вісімдесят відсотків. Показую. Тіа. Плюс вісімдесят відсотків на двадцять п'ятому плечі.
Вирішив довіритись моєму індикатору по ар ес ай, поставив оповіщення на нього і чекав сигналу. Я ставлю собі на телефон оповіщення по поводу ті ай. Мені прилітає два сигнали на лонг о приблизно о дванадцятій годині і о чотирнадцятій. Ось вони. Я відразу скидаю в нашу групу, заходжу, скидаю скріншот, і ми забираємо плюс вісімдесят відсотків. Тобто памп після сигналу від індикатора був на, ну, доволі таки непогано, чотири з половиною відсотка приблизно. Якось так. Всім дякую за увагу. Гарного дня.
На прикладі монетки Aptos, далеко не найгірша монетка, можемо подивитися, чому спот відживає своє. Я маю на увазі довготермінові інвестиції, ходл, тобто купив декілька років, потримав. Ось тут я продав свій Aptos досить вдало, але в середньостатистичний криптан в більшості купували десь в цьому діапазоні вісім-дев'ять доларів. Хтось відкупував тут після корекції, хтось тут ще докуповував, тут не продав. І в середньому ціна набору, власне, була у них ось десь в тому діапазоні вісім-дев'ять доларів. І якщо подививши, подивитися зараз, тобто це два роки ти сидів, чекав якихось надиксів, а в кінці кінців ти отримав значний мінус. Чи вартувало то два роки сидіти? Ясно, що ні. Тому, як на мене, ходл вже відживає своє, і ти не вгадаєш з монетою, бо тим більше багато зараз і мемкоїнів, тих всіх шиткоїнів валяться на дев'яносто, навіть на дев'яносто п'ять відсотків на дно, не те, що їх тримати там декілька років. От, тому ми зосередились більше на свінг-трейдах, на спекуляціях від декількох тижнів до декількох місяців, це суто моє бачення. Ну і, звичайно ж, фьючерсна торгівля, де і за день можна мати результат, і за декілька годин, і за декілька хвилин. Комусь це більше цікаво, більше подобається, тому, власне, ми підходимо до більше спекуляцій і трейдингу, ніж до ходлу в найближчі роки. Як виглядає наш проект Індикатор Trade? Це група, в якій є декілька гілок, тут є загальна інформація по новинах, по думках, є ідеї по монетах, є власні сигнали з індикаторів, які заходить трейдер соло і публікує сюди. А, є чат, от, люди пишуть враження по різноманітних навчальних роликах, про, по поясненнях, по процесу трейдингу. Тут є ось група е, з трейдингом, група, група роз'яснень, деякі думки по ринку. Тут від мене невеличкий огляд для тих, хто хоче купувати щось більш середній довгий термін. Також тут, звичайно, що є гілка з нашими індикаторами, які ви можете додати на свій графік і ними користуватися. От.
І таким чином є досить погрупована, структурована інформація. Можете розібратися, зайти собі, почитати, чогось навчитися і поторгувати разом з нашим трейдером. От в такому форматі. Звичайно, що є ще група сигналів з двадцять третього року, з листопаду, яка працює. Тут у нас вісім трейдерів, смарт мані, теханаліз, тобто багато різних джерел трейдерів, джерел сигналів. Кожного дня там двадцять-тридцять буває сигналів, ви можете їх теж застосовувати, це перевірена часом штука. От, і плюс, я би навіть сказав, класне комбо, перевіряти на індикаторах всі ці сигнали від трейдерів. От, і таким буде чином додаткова фільтрація, додаткова перевірка. Тут можна почитати відгуки про мою групу фьючерсів. Вона вже досить довго існує. Відгуки <laughs> почав збирати недавно. Так часто пишуть люди. От недавно дівчинка мені написала, каже, дуже дякую, нарешті почала заробляти щось, сорок доларів заробила, дуже тішуся, бо в більшості нічого не пояснюють, нічого не зрозуміло, і я не могла ніколи заробити. А тут нарешті такий результат. Це приємно дуже читати. У нас, власне, і на цьому побудована наша спільнота, що все відкрито, прозоро, можете подивитися результати. Є щотижневі звіти по фьючерсній торгівлі, по сигналах. Так само в цьому форматі, який зараз ми показуємо, як працюють наші авторські сигнали, наші розробки і як взагалі розвивається наша група. Буде тільки більше і більше хорошої інформації, вже є кльовий прибуток, вже є результат успішний, в плюс. Але в подальшому, я думаю, що все це тільки буде рости, у нас з'являються нові індикатори, все це буде тільки систематизуватися, покращуватися, буде більш цікавіших всіляких розгалужень нашої роботи в трейдингу, в автоматизації, в полегшенні вашого життя. Тому долучайтеся, ми вас чекаємо в нашій спільноті. Вся інформація про групу є в телеграм-каналі, посилання на нього є в закріпленому першому коментарі, а також під цим роликом. Долучайся, пиши в приват. В закріпленому першому є вся інформація. Якщо тобі залишається ще щось незрозуміле, можна писати в приват, детально все роз'ясню. Є і пост великий з поясненнями, є і чат, в якому ти можеш щось запитатися, можеш почитати відгуки. Все прозоро, все відкрито. Ми працюємо на результат і будемо лише покращувати нашу спільноту і старатися доносити інформацію максимально просто, зрозуміло і прибутково. Гарного дня, дякую за перегляд ролика, напиши будь-який коментар від семи слів, щоб підтримати україномовний YouTube. Хто перший напише, отримує доступ по пільгових тарифах першої десятки. Чекаємо тебе, думай, полегшуй собі життя і багатій.